Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта». І сьогодні ми розберемося, що таке E T F, як вони працюють та що з ними відбувається наразі. Перш ніж ми перейдемо до нашої теми, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Почнімо! То що таке E T F? Це тип фінансового продукту, який відстежує ціну конкретного активу, індексу або кошика активів і купується та продається на фондовій біржі. Як правило, E T F надають можливість інвестувати в різні активи, одночасно допускаючи гнучкість торгівлі на біржі. Таким чином, вони часто слугують практичним інструментом для диверсифікації впливу на ринок. Одним із найвідоміших створених E T F є S and P п'ятсот E T F. Простими словами, це фонд, який володіє акціями п'ятисот найбільших публічних компаній Сполучених Штатів, таких як Apple, Microsoft, Amazon та інші. Зверни увагу, що це відео про E T F призначене лише для освітніх цілей. Інформація не є порадою чи рекомендацією щодо інвестування або торгівлі. Інвестиції в E T F несуть певні ризики, включаючи можливість втрати капіталу. Ці ризики можуть включати волатильність ринку, регуляторні зміни, управлінські витрати та інші фактори. А ще E T F можуть не завжди точно відстежувати базовий актив. Тож, будь ласка, отримай професійну консультацію перед тим, як приймати фінансові рішення. Давай перейдемо до криптовалютних E T F і розглянемо їх на прикладі біткоїну. Bitcoin E T F – це інвестиційний фонд, що стежить за ціною біткоїна. І замість того, щоб купувати справжні біткоїни, інвестори купують акції цього фонду. Ось чому Bitcoin E T F приваблює інвесторів. Купуючи акції, ти інвестуєш у біткоін, але не маєш його зберігати. Ну і ти можеш легко купувати та продавати акції фонду на біржі, як і будь-які інші акції. Тобі не потрібно турбуватися про зберігання біткоїнів або захист від хакерів. Тож E T F – це чудовий варіант для тих, хто хоче інвестувати в криптовалюти, але не хоче мати справу з технічними аспектами криптовалют. Ну і на прикладі спотових bitcoin E T F можна зрозуміти, що вони дозволяють інвесторам отримувати інформацію про рух цін, не володіючи біткоїнами напряму. А ще E T F можуть бути корисними для інституційних інвесторів, надаючи можливість хеджування ризиків. Також інвестори отримують чітке уявлення про вартість інвестицій у реальному часі. Тож, якщо коротко підсумувати плюси E T F, їх схвалення приваблює інституційних інвесторів, котрі звикли до чітко визначених нормативних меж.
Нещодавно у Сполучених Штатах регулятори схвалили кілька спотових криптовалютних E T F, що дозволяє інвесторам вкладати гроші в біткоін через регульовані фінансові інструменти. Однак є кілька важливих недоліків, котрі ми зараз розглянемо. Користуючись E T F, інвестори не можуть користуватися всіма перевагами децентралізованого активу. Також комісії за управління E T F зазвичай вищі, ніж витрати на пряме зберігання біткоїнів. Наприклад, BlackRock встановив комісію в розмірі двох десятих відсотка до досягнення п'яти мільярдів в управлінні активами, тоді як Grayscale має найвищу комісію у цілих півтора відсотка. Також ціни E T F відображають волатильність ринку біткоїна, що може призвести до значних коливань вартості акцій. Ну і варто пам'ятати, що несприятливі регуляторні дії можуть негативно вплинути на вартість E T F та ціну біткоїна. До речі, хочеш бути в курсі всіх новин та вигравати крутий мерч? Підписуйся на наш Instagram Binance Ukraine, тут ти знайдеш найсвіжіші новини про криптовалюти, корисні поради та можливість взяти участь у конкурсах з цінними призами. Тепер давай розберемося в криптовалютних E T F глибше і розглянемо різницю між ф'ючерсними та спотовими E T F. Розглядати будемо також на прикладі Bitcoin E T F. Ф'ючерсний Bitcoin E T F інвестує в контракти, які прогнозують майбутню ціну біткоїна. Це дозволяє отримувати прибуток від змін ціни без володіння самою криптовалютою. Спотовий bitcoin E T F, в свою чергу, зберігає реальні біткоїни, тому його акції відображають справжню ціну біткоїна. Володіння такими акціями більше схоже на володіння самим біткоїном. Детальніше з різницею між спотовим та ф'ючерсним E T F можеш ознайомитися на екрані. Біткоін-трасти, в свою чергу, працюють як традиційні інвестиційні фонди, які зберігають справжні біткоїни. Інвестори володіють акціями, що представляють частину пулу біткоїнів. Однак ціна акцій трасту може бути вищою або нижчою за вартість біткоїна, який вони представляють. Це відбувається через премії або дисконти. Що таке E T F розібралися, а тепер давай швидко пройдемося по останнім новинам у сфері та оцінимо стан тренду на початок серпня двадцять четвертого року. А як ми вже згадували, нещодавно у Сполучених Штатах регулятори схвалили кілька спотових bitcoin E T F. Торгові обсяги цих E T F досягли п'яти цілих семи десятих мільярдів доларів на фоні ринкової волатильності, що демонструє їх популярність серед інвесторів. Європейські інвестори активно інвестують у спотові bitcoin E T F, що свідчить про довіру до цих інструментів.
Із яскравих прикладів BlackRock зареєстрував притік у розмірі цілих ста двадцяти чотирьох мільйонів доларів за один день. Стосовно ефіру, Ethereum E T F було затверджено ще двадцять третього травня двадцять четвертого року. Відповідно до рішення S E C, кілька E T F на базі Ethereum почали торгуватися на таких біржах, як C B O E, NASDAQ та N Y S E з двадцять третього липня двадцять четвертого року. А на початку серпня відбулося кілька значних подій. Найбільша подія – це значні відтоки капіталу з трасту Grayscale. Ці відтоки досягли двох цілих одної десятої мільярда доларів станом на друге серпня. Водночас інші фонди, такі як Fidelity Ethereum Fund і Franklin Ethereum, показали позитивні притоки капіталу. Інвестиційні компанії VanEck і twenty-one Shares подали заявки на створення перших Solana E T F у Сполучених Штатах. Це важливий крок для інтеграції Solana у фінансові ринки, хоча шлях до схвалення може бути тривалим через можливу класифікацію Solana як цінного паперу. Але загалом це позитивний сигнал для ринку, який відображає зростаючий інтерес до альтернативних криптовалют. Підсумуємо. Криптовалютні E T F, зокрема біткоін, ефіріум, отримають схвалення від регуляторів у Сполучених Штатах. Сьогодні ми з'ясували, що це сприяє інтеграції цифрових активів у традиційні фінансові ринки, залучаючи більше інституційних інвесторів. Можна очікувати подальше збільшення участі інституційних інвесторів, що сприятиме збільшенню ліквідності та стабільності ринку. Подальше розширення криптовалютних E T F, включаючи опціони на ефіріум і нові продукти на Solana, забезпечить інвесторам більше варіантів для диверсифікації, але не варто забувати і про ризики. Можливі зміни у регуляторній політиці можуть вплинути на доступність і стабільність криптовалютних E T F. Ну і загалом криптовалютні ринки все ще залишаються високоволатильними, що може призвести до значних коливань цін E T F. Також пам'ятай, що інвестування через E T F не сприяє розвитку екосистеми криптовалют так сильно, як це роблять прямі інвестиції у цифрові активи. Загалом, криптовалютні E T F є логічним кроком у напрямку інтеграції цифрових активів у глобальну фінансову систему. Ну а всі, хто додивилися до кінця і залишили коментар під відео, отримають двадцять п'ять відсотків до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.